Десь приблизно в 1950 році в філіппінських провінціях Пампанга, Нуева Есіха та Тарлак місцеві почали знаходити знекровлені понівечені трупи людей. Після недовгих роздумів філіппінці одразу зрозуміли, що поряд десь оселився асванг, такий місцевий аналог вампіра. А його жертвами ставали зазвичай бійці-повстанці хуки. Хуки користувалися неабиякою підтримкою місцевого населення. Проте той факт, що містична сила обрала їх за ціль, безсумнівно натякав на те, що справа повстанців не права. Тож деякий з тих, хто підтримував хуків, почав змінювати свою думку. Проти волі Асванга не попреш. Моральний дух і самих хуків почав наближатися до мінус безмежності. Їм доводилося часто змінювати місце дислокації та маршрути, аби не потрапити в полювальні угіддя Асванга. Врешті-решт, хуки свою боротьбу програли. Хто такі хуки? Що таке хукбалахап? До чого тут Едвард Ленсдейл та ЦРУ? На всі ці питання спробуємо знайти відповіді сьогодні. Але ж, як завжди, підемо від початку і закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Наприкінці 19 століття імперська конкуренція між країнами стала особливо активною, і встановлення панування за межами своїх традиційних кордонів було для Сполучених Штатів головним пріоритетом. Так званий імперський гуманізм спирався на думку про цивілізаційну місію США. Начебто країни потребували вдосконалення через американську культуру, економічну систему та правові принципи. Філіппіни були одним із кроків реалізації комерційних і культурних планів Американської імперії, і масове повстання філіппінців проти іспанського панування 1896 року стало відправною точкою для початку дій. 1521 рік. Іспанська експедиція на чолі з Фернандо Магелланом висаджується на Філіппінах. 1565 рік, 27 квітня. Іспанський конкістадор Мігель Лопес де Легаспі у супроводі 400 озброєних солдатів прибув до Себу і заснував перше іспанське поселення на території островів. Острови з 1543 року стали називатися Філіппінами на честь іспанського короля Філіпа II. До речі, цієї теми іспанських Філіппін взагалі і де Легаспі зокрема, ми торкалися в ролику «Самураї проти конкістадорів». Рекомендую до перегляду. Філіппінським патріотам не вистачало підтримки сильної країни. І така знайшлася в особі Сполучених Штатів. Американський уряд по дружбі пообіцяв філіппінському народу проголосити їх незалежною державою. І, власне, чого філіппінцям відмовлятися від простягнутої руки? У квітні 1898 року США розпочали військові дії проти Іспанії під приводом допомоги повсталим націоналістам Куби, Філіппін і Пуерто-Ріко. Іспанія, яка тримала під своїм пануванням ці країни з 16 століття, програла війну. США багато в чому допомогли країнам, які хотіли здобути незалежність від Іспанії, розгромивши іспанські війська і змусивши вивести їх з території колоній. Філіппіни проголосили свою незалежність від Іспанії 12 червня 1898 року.
Однак ось так сюрприз. США навіть не планували надавати обіцяну незалежність. США не визнали самостійність Філіппін. І 10 грудня 1898 року натомість вони просто купили в Іспанії території за 20 мільйонів доларів згідно з Паризькою мирною угодою. Паризька мирна угода. Мирна угода між США та Іспанією підписана 10 грудня 1898 року в Парижі по завершенню Іспано-американської війни. Основні положення: відмова від претензій Іспанії на суверенітет Куби, заняття звільнених територій Сполученими Штатами, які беруть на себе зобов'язання щодо охорони життя та майна згідно з міжнародним правом. Іспанія поступається США островом Пуерто-Ріко та іншими островами, що знаходяться під її суверенітетом Вест-Індії і островом Гуама в архіпелазі Маріанські острови. Іспанія передає Сполученим Штатам Філіппінські острови за 20 мільйонів доларів. Цікаво те, що Іспанія контролювала тільки столицю Філіппін та її околиці. А тепер вся країна перебувала під крилом американського орла, і це не входило в плани філіппінських республіканців. Так, це не влаштовувало Філіппіни. Але все було плюс-мінус тихо. Аж поки 4 лютого 1899 року стається страшне. На Сан-Хуанському мосту, це поблизу Маніли, американський солдат застрелив філіппінця, який зайшов на військову базу. Солдат спробував зупинити небажаного гостя, а той просто не знав англійської мови. І все, спалахнула війна. Тільки уявіть, скільки б я заробив на рекламі курсів з англійської, якби сюди її вставив. Події розгортаються з неймовірною швидкістю. Вже за кілька годин почалися справжні бойові дії. Армія США швидко розгромила армію республіканців, засновану під керівництвом Еміліо Агінальдо, адже вона була погано озброєна і не підготовлена. Воно й зрозуміло. Удару в спину особливо й не чекаєш від свого колишнього союзника. Тому 12 тисяч американських солдатів легко здолали армію Агінальдо, що тоді нараховувала 15 тисяч осіб. Здавалося, що поразка була неминучою. Але на подив Агінальдо вдалося сховатися із залишками своїх військ у неприступних північних горах. 31 березня американці зайняли позиції на Малалосі, первісній столиці Філіппінської республіки. І їх навіть не збентежило те, що місто навмисно спалило до попелу відступаюча філіппінська армія. Генерал-майор Артур МакАртур почав просуватися разом з американськими військами на північ острова Лусон. За перші півроку вони подолали 120 кілометрів на північ від Маніли. І прогулянкою цей перехід американців назвати не можна, бо філіппінці відважно боронили свою країну, а бій за переправу через річку Сапоте 12 червня 1899 року взагалі був надскладним. 11 серпня того ж року США задіяли свій ресурс в 11 тисяч солдатів, щоб зупинити республіканську армію. Проте гостре почуття патріотизму допомагало філіппінським партизанам здобувати перемогу на перших етапах війни.
Через що американська армія зазнавала великих втрат. Але це тільки перший етап. Далі більше. З початку війни урядовий котел Філіппін став поступово закипати. Подальша доля країни була покрита мороком, і на тлі суспільного відчаю відбулися зміни, які важко було назвати виключно позитивними. Президент республіки Еміліо Агінальдо, прем'єр-міністр Педро Патерно та інші усунули з посади главу республіканського уряду Аполінаріо Мабіні через нездатність домовитися з американцями про перемир'я. А 5 червня 1899 року взагалі відбулася зрада. Головнокомандувач філіппінськими військами генерал Антоніо Луна, який стояв за безкомпромісний опір загарбникам, був вбитий своїм підлеглим. Нова хвиля наступів почалася в жовтні того ж року. Цього разу США підготувалися ретельніше та ввели близько 38 тисяч осіб на поле бою. Філіппінці продовжували відстоювати право на незалежне існування. Вони стійко боронилися усюди, де це було можливо, особливо на перевалі Тірат. Але керований спротив припинився на початку 1900 року. Філіппінська армія розпалася на окремі партизанські загони. Незалежна Республіка Філіппін фактично припинила своє існування. На жаль, для Агінальдо гірські узвища не змогли дати прихисток його людям від американської армії. І 23 березня 1901 року він опинився в полоні. Під прицілами американських рушниць Еміліо Агінальдо присягнувся визнати владу Сполучених Штатів над Філіппінами і запевнив у своїй відданості американський уряд. А щоб безсумнівно довести це, він публічно звернувся до своїх побратимів 3 тижні по тому, закликаючи їх скласти зброю. Мабуть, у голові Агінальдо все уявлялося так, що філіппінці без усіляких претензій складуть зброю і завмруть в позі покірності перед США, а після підуть жити своїм буденним життям як колись, але вже під помахом американського прапора. Спойлер: захоплення Агінальдо не справило на філіппінських патріотів такого враження, на яке очікував уряд США. Утворились нові загони партизан, на чолі яких став генерал Мігель Мальвар. Війна відновилася. 28 вересня 1901 року філіппінці напали на американський гарнізон у місті Балангіга на острові Самар. Американці і там зазнали втрат. Із 74 осіб залишилося тільки 26, причому 22 з них були поранені. Філіппінські патріоти навіть не думали полишати свою боротьбу. І що ж з цим робити? Кинути власні амбіції і втекти в рідні землі не хотілося. Це була б неминуча ганьба. Саме так подумав американський бригадний генерал Джейкоб Сміт, і йому спала на думку просто геніальна ідея. Генерал наказав тупо перебити всіх жителів острова Самар старших за 10 років. Однак із здорових міркувань цей наказ не був виконаний. Проте в результаті каральної експедиції загинуло до 2,5 тисяч осіб, за деякими даними навіть до 50 тисяч. Після цього генерал Сміт був відданий під трибунал. Американці масово розстрілювали філіппінських полонених і жителів сіл, яких підозрювали в підтримці партизан. Пригнічений морально і несучий на своїх плечах важкий тягар, хвору дружину і дітей, Мігель Мальвар, ватажок повстання, здався в полон американцям у квітні 1902 року. Разом із ним у полон здалося і 3000 його відважних воїнів, найкращих в усій країні.
При всьому цьому Мальвар був єдиним боєздатним генералом на Філіппінах, і його полон означав не тільки особисту поразку, а й невдачу всього опору. Основні філіппінські лідери не могли не визнати перемогу американців, усвідомлюючи важку ситуацію і відсутність інших перспектив для продовження боротьби. Війна обійшлася США, увага, у величезні 600 мільйонів доларів, а також забрала життя 6165 американських солдатів. Колосальні витрати. Але й філіппінцям війна обернулася вкрай високою ціною. Загиблих солдатів – 20 тисяч, загиблих від насильства, голоду та хвороб цивільних – 200 тисяч, втрачена незалежність – одна. Маючи на своєму історичному полотні криваву рану, Філіппіни знову ризикували роздерти її. Територія Філіппін розкидана на великій кількості островів, на яких загони народу Моро продовжили війну аж до 1913 року. У 1935 році Філіппіни отримали автономний статус у рамках правління США. І ось 1945 рік. Філіппіни в руїнах. Наслідки Другої світової війни. Відкривається вікно можливостей для амбітних діячів. Луїс Тарук, лідер збройного крила комуністичної партії Хукбалахап, яку ще називали Народною антияпонською армією, завойовує політичні бали як народний визволитель. Пан Тарук і хуки, тобто члени Хукбалахапа, колись мали дружні зв'язки з американцями під час Другої світової війни. І здавалося б, що їхню дружбу ніщо не може зруйнувати. Але там, де політика, особливо сентиментальністю не пахне. Хуки виступали проти суперечливого законодавства про торгівлю, яке відкривало для США можливість отримати контроль над філіппінською промисловістю та економікою. І президент Мануель Рохас виключив їх з Конгресу. А тому запеклі в боях ветерани знов узялися за зброю. Рохас і його американські союзники розлютилися не на жарт. Президент кинув на придушення повстання більшість філіппінської армії, але кадрові військові програвали хукам-ветеранам в мотивації та підготовці. 1948 року Рохас помер від серцевого нападу, і його замінив Ельпідіо Квіріно. Але і він також був безсилий у боротьбі проти хуків, оскільки на той момент він перебував у вирі корупції та внутрішніх скандалів. І ось саме в цей момент на сцену виходить ЦРУ. Вони вирішують діяти хитрістю. Відповідальним за операцію стає Едвард Ленсдейл, офіцер ВПС США, який разом з Рамоном Махсайсаєм, начальником оборони Філіппін, узявся за справу. До речі, містер Ленсдейл мав два прізвиська, а саме майстер-шпигун Ленсдейл та божевільний Ленсдейл. Трошки за Ленсдейла нам зможе пояснити наступний епізод. Якось Едвард прибув на місце перемоги над повстанцями. Всі вони були вбитими та з відрізаними головами. Ленсдейл узяв одну голову та насадив її на кілок. Він волав на голову та вимагав видати паролі та агентів. Коли крик не дав результатів, Едвард почав гатити по голові. Місцеві солдати вирішили, що в майстра шпигуна остаточно з'їхав дах. Один з бійців боязко запитав, як може голова все це розповісти, якщо вона мертва.
На що Ленсдейл заволав: саме так, недоумки, вона не може. Якби ви її не відрізали, вона б заговорила. Філіппінські солдати засвоїли урок. Кабінетну роботу Едвард Ленсдейл поєднував з польовою і ретельно облазив усі гори та джунглі, в тому числі і ті, що були в тилу у хуків. Також майстер-шпигун звів корупцію в армії на нівець і дозволив солдатам робити з заколотниками будь-що з багатої філіппінської фантазії. Головна вимога – залишати когось для допиту. Натомість були заборонені будь-які ворожі дії по відношенню до мирного населення. Навіть якщо в селі всі хуки поголівно, чіпати будь-кого не можна. Тільки тих, хто зі зброєю в руках, або того, на кого дали чітку наводку. Філіппінський спецназ частенько перевдягався в хуків та нападав на інших хуків, в результаті чого червоні загони хукбалахапа перестали довіряти одне одному і почали різанину поміж своїх, з чого Едвард Ленсдейл неабияк тішився. Філіппінську армію озброїли сучасною зброєю, навчили воювати в горах та джунглях, почали застосовувати її для ліквідації ключових ватажків хуків. В той самий час мирне населення почало жити краще, головні права та свободи почали дотримуватися, США докладали до цього зусиль. І підтримка хуків почала спадати. Ну самі поміркуйте, нащо ризикувати? Все, що обіцяли комуністи стосовно прав, американці і так виконали. Якщо не мати зв'язків з хуками, то життя-буття буде доволі пристойним. А якщо підтримувати хуків, розплата буде жорстокою. Так навіщо? Щоб прискорити ці процеси, Ленсдейл вирішив провернути операцію в своєму фірмовому стилі. Майстер-шпигун провів приголомшливу аналітичну роботу. Він з усією ретельністю вивчив усі місцеві легенди та забобони, в тому числі і під час допитів полонених. Співставив все це і найчастіші перетини захисних амулетів та забобонів. Проаналізував амулети та талісмани, що їх знаходили на трупах. Більшість хуків були темними селянами, яких в комунізмі цікавила нагода відібрати все та ще трошки в багатіїв, а не науковий атеїзм. Тож в забобони вірили майже всі солдати хукбалахапа. Для сучасної людини ідея маестро Ленсдейла звучить як 100% чистіша добірна фігня. А саме, переконати місцевих, що комунізм визиває гнів та прокльони древніх духів. Але це маячня. Всі ми добре знаємо, що комунізм викликає отупіння та нестримну жагу ковбаси по руб 50. На Філіппінах вірили, що потойбічні сили проявляються у вигляді очей, що з'являються на різних поверхнях. Люди Ленсдейла почали малювати демонічні очі на місцях боїв, на деревах, повстанських тропках, а також домівках підозрюваних. І ви не повірите, там, де проводилися такі акції, активність заколотників сходила на нівець, або ж їх тупо побивали та виганяли місцеві селяни. Уявіть себе звичайним філіппінським фермером, ймовірно, навіть шанувальником хуків, який відсипається перед ранковою сільською рутиною. Город скопати, курям повідрубати голови або посушити коров'ячі коржі. А тепер уявіть, що перше, що ви бачите за вікном одразу після пробудження, це демонічні очі на сусідньому ангарі за вікном, що дивляться на вас із часткою презирства. Воно явно щось про вас знає. Доброго ранку! Цю операцію назвали «Око Бога».
Також над джунглями літали літаки з гучномовцями та обіцяли повстанцям швидке покарання. Не взагалі, а доволі точно, прямо таки з іменами конкретних командирів та звичайних бійців. Сказати, що це приголомшило хуків, нічого не сказати. А фішка була в тому, що вся інфа була отримана не від агентів і не на допитах. Ні. Ленсдейл просто використовував найчастіші імена в тій місцевості, без прізвищ. Але хуків це приводило в потойбічний жах. Вони з жорстокістю чистили свої ряди від шпигунів та зрадників, яких не було. Там, де комуністи окопались серйозно і надійно, Ленсдейл застосував найстрашніший філіппінський забобон – віру у асвангів. Якщо коротко, то асванг – це місцевий аналог вампіра, злого духа, що живиться кров'ю. Сам план був простий та елегантний, наче пружина від дивану. Купу трупів, зазвичай загиблих бійців хуків, залишали гнити в жвавому провінційному місці. На кожному з понівечених тіл були проколоті отвори, що нагадували укуси тварин. Здавалося б, привід викликати опергрупу з місцевого відділку та медиків, бо явно ж якийсь маньяк в околицях завівся. А ні, це надто просто для філіппінців. А от почати розносити невідомо ким поширені плітки про те, що неподалік завівся асванг, саме то. Особливо, коли з'являються все нові й нові обезкровлені тіла. Ніхто не сумнівався, що на такий звірячий вчинок звичайна людина не здатна. Отже, маємо ще один аргумент на користь версії про асванга. І без того залякане поселення після попередніх подій почало просто панікувати. І це спрацювало. Городяни, які симпатизували хукам і не були байдужі до їхньої ідеології, були нажахані раптовою появою асванга. Агенти ЦРУ вирішили, що непогано було б кувати залізо, поки гаряче, і вони продовжили розкидати туші людей та тварин по всій сільській місцевості. У своїх мемуарах Едвард Ленсдейл у подробицях описував, як вони проробляли цю нехитру аферу. Спочатку вони викрадали і вбивали бійця хука, потім зливали з нього кров і протикали невеликі отвори, щоб імітувати сліди укусу. Далі вони просто кидали бідолаху на узбіччя стежки, якою проїжджали місцеві. Коли хуки виявляли тіло свого товариша, вони якомога швидше перебиралися з одного пагорба на інший, втрачаючи свій бойовий дух, який би їм дуже став у нагоді в протистоянні з урядовими силами. Сам Едвард Ленсдейл казав, що для забобонних людей поле битви хуків було місцем, наповненим примарами та іншими моторошними істотами. Разом із поєднанням логістичних і фракційних проблем хуки почали втрачати моральну підтримку в областях, які вони колись утримували. Після того, як психологічну операцію визнали успішною, місії армії з пошуку та знищення ватажків тривали й посилювалися, аж поки Луїс Тарук та більшість хуків не склали зброю у 1954 році, щоб прийняти помилування. Рецепт коктейлю з психологічної, культурної та політичної війни регулярно користується попитом у роботі ЦРУ і донині. І її успіхи в нетрадиційній психологічній операції «Асванг» можна розглянути як претендента програми з контролю над розумом. Але останнє ми розглядати не будемо. Все-таки з темою конспірології нам не по дорозі. Що почитати по темі? Альфреда Маккоя і Франсіско Скарано «Переосмислення філіппінсько-американської війни».
Що подивитися по темі? Можна спробувати фільм «Аміго» 2010 року. В що пограти по темі? На жаль, ні в що. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.